Добрий вечір, шановне панство. Дав нутріям їсти. Е, Вечірнє годування. Хто гранули захотів, хто травичку, хто ж там картоплю вибирає. Ну, вибір. Кожне нутриня робить свій вибір. А я сьогодні хочу вам розказати про ту дискусію з моїм інтернетівським колегою Віктором, е, де він постійно настоює, що нутрії то є невигідна справа. Е, Внутрі тільки добре те, що є м'ясо, а все остальне е, повний мінус. Я з тим не згідний і постійно з тим доказую. Навіть за минулий рік я і викладав в інтернеті відео, що за минулий рік в мене приблизно плюса було плюс двадцять тисяч гривень на нутріях. Я, в принципі, стараюся все, що я витрачаю на господарку, записую того, записую Excel. Ну, в принципі, я теж то все викладаю і, за, і протягом того року будете ви то все бачити, мою ту всю бухгалтерію. От. І вчора я на чергуванні мав вільний час. І дивіться, яка е, система є в мене. На даний момент в мене є двадцять два нутринята місячних. Ну, плюс-мінус, вже трошки пару днів більше місяця. Будемо рахувати місячних. Далі. І було одинадцять штук семимісячних, тобто тридцять три е, нутрії, які були на відгодівлі. І крім того, сім самок і два, сім самок і два самця в мене на господарстві є. От. І виходить, що є скільки? сорок дві нутрії, напевно, так виходить. <clears throat> От. І в мене тих сорок дві нутрії е, протягом суток з'їдають біля п'яти кілограмів гранули. Е, тепер п'ять кілограмів гранули. Гранула, так як минулої осені я скупив е, тіво, скупив зернові і макухи по досить низьким цінам, то в мене і роблю я свою е, трав'яну муку, яку я додаю в корм, то в мене гранула, собівартість моєї гранули виходить мені шість гривень. Минулого року собівартість була. Тобто я тридцять гривень витрачаю на гранулу. І тепер Годуючи цією гранулою п'ятьма кілограмами, то приблизно, то трошки більше, там п'ять кілограмів, вроді сто грам, ну будемо для гарного, доброго розрахунку рахувати п'ять кілограмів. От. тридцять три нутринята, якщо так, як я їх відносно, так як я вважаю, добре годую, то дивіться, от самочки в мене дали плюс один кілограм в місяць, дев'ятсот п'ятдесят, як я важив, дев'ятсот п'ятдесят грам плюса було б в місяць. Ну, мали вагу місячну. І я так собі рахував максимальні ваги, які прирости, які в мене нутрії дають. Ну, звичайно, вони не всі дають тридцять такі е, прирости. Ну, я так для розрахунку взяв тридцять три нутрії, що в день вони дають приросту по тридцять грам. І в мене для гарного розрахунку вийшло, що в місяць, е, в день нутрії мені е, дають приросту живої ваги, е, скільки? один кілограм. Тепер один кілограм живої ваги, битої ваги буде приблизно шістсот грам. А шістсот грам, так як я м'ясо продаю, ну і на ринку в нас ціни на, ціни на м'ясо сто вісімдесят гривень за кілограм, то шістсот грам м'яса по сто вісімдесят гривнів буде коштувати приблизно сто вісім гривнів. сто, сто вісім гривнів буде коштувати то за день, що наростає, наростає на нутріях. Тепер ми віднімаємо п'ять кілограмів зернових, то в нас виходить е, по тридцять гривнів, виходить сімдесят вісім гривнів. От. Дальше. Ну, ще якщо взяти якісь соковиті корми, взяти ще щось, ну, будемо брати сімдесят чистих, ми маємо сімдесят гривнів в сутки знутрі. А якщо взяти в річному еквіваленті, навіть ще якісь більші витрати взяти, які хай по п'ятдесят гривнів в сутки, як мати, прибутку знутрі, наприклад. Правда, то є копійки відносно, чи сімдесят гривнів, чи, чи п'ятдесят гривнів, як я рахую.
<clears throat> То в рік ми будемо, якщо ми тих п'ятдесят чи сімдесят гривнів помножимо на триста шістдесят п'ять днів, то ми будемо мати біля двадцяти тисяч гривнів. Ось з чого в мене річний прибуток на нутріях е, я отримав плюс, плюс е, двадцять тисяч гривнів. Тобто на день виходить п'ятдесят-сімдесят, дивлячись від кількості нутрій. А в мене переважно протягом року плюс-мінус є біля п'ятдесяти нутрій постійно є, то ми маємо ось такий прибуток. Тепер, тепер ну, прибуток дуже маленький. І пан Віктор про то говорить, що то, так як він, наприклад, ще довозить, наприклад, ну, має якісь більше витрати по годуванню нутрій, то в нього ще менший, наприклад, прибуток. Тепер я, дивіться, що я взяв. Взяв ще другий варіант. Так як я ще маю кури і п'ять кілограмів, п'ять кілограмів тої гранули, яку я даю нутріям. Наприклад, ми умовно можемо їх, їм дати, ту гранулу дати курям. Курка в мене з'їдає біля ста грам гранули, тобто п'ять кілограмів. Якщо дати ту гранулу курям, то кури, то можна прогодувати тою гранулою п'ятдесят курей несучок. І п'ятдесят курей несучок може знести протягом, протягом дня, коли вони їдять ту гранулу, приблизно сорок два яйця. Ну, я собі так взяв від, та як в мене, хоча зараз в мене досить гарно несуться, ну, то є мінімально, напевно, якщо ми годуємо несучки, маємо сорок два яйця. сорок два яйця брати по, по мінімальній ціні яйця п'ять гривнів, бо в нашому регіоні в мене знайомий продавав яйця недавно по шість гривнів за яйце. Беремо по п'ять гривнів за яйце. І ми маємо з сорока двох двісті двадцять гривнів на яйцях. І, і курка, з'їдаючи п'ять кілограмів комбікорму, ну, курячий, звичайно, комбікорм трошки дорожчий, бо я там більше даю різних інгредієнтів, то в мене курячий комбікорм, якщо для нутрі комбікорм ціна його виходить шість гривень, то е, комбікорм для курей виходить десь дев'ять п'ятдесят чи що, ну приблизно. От. І даючи і відняти, наприклад, двісті двадцять відняти п'ятдесят гривнів, то ми маємо сто сімдесят, сто сімдесят гривнів. Кури нам приносять прибутку. Ну, з тих ста сімдесяти гривнів ще е, відкинемо двадцять гривнів в день на, на світло, на, ну, на інші того, бо та як для нутрі світла практично не потрібно, то для курей потрібно, щоб, так як в мене вони не на вулиці, вони в клітці, то я постійно е, курам підсвічую. І ось, використовую, витрачаючи одні і ті самі гроші на <coughs> що курам, що на курей, що на нутрій, то на курах можна мати в літній період, я про зиму вам не можу нічого сказати, в літній період ми на курах ще раз такий прибуток маємо, як на нутріях. Ну, так що нутрії, тепер висновок, нутрії вони трохи є затратні, але ну, кури теж дуже добрі. Бо так як я маю от шість курей, зараз приблизно вже скільки того тижня, четвер сьогодні, то неділя п'ять днів, то двадцять дев'ять яєць за п'ять днів було. От, одного, так було по шість яєць, одного дня було п'ять, і то одне було двохжовткове. На, чи не знаю, чи одна пропустила, а на другий день видала е, курка двохжовткове яйце. Зараз по яйцях е, е, вже всі яйця сформовані, таких без шкаралупи немає. Яйця курячі, вони досить тверді, треба дуже сильно вдарити, щоб, щоб розбити шкаралупу. Я не знаю, може я тепер е, буду трошки зменшувати е, кальцію трошки в кормі. Треба добре порахувати, бо я з тим кормом кидаюся від одної крайності в другу. Треба виробити свій механізм, щоб економіка була економна і щоб в нас було все добре. Ось таке, такі порівняння і, і висновки, які я зробив, і по затратах, які я несу на, ну, на сьогоднішній день, будемо так казати. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.